Мої вітання про літній наступ росіян, про погрози нової хвилі, про посилення нашої П П О, про новітню зброю для Зе Ес У і несподівану послугу Білорусі. Говоримо із Василем Богданом, генерал-лейтенантом, експертом з питань національної безпеки. Доброї ночі, пане Василю. Відразу почну з останньої заяви Трампа про те, що нам передадуть сімнадцять систем П П О «Петріот». Їх уже готують до відправки, і багато з них будуть відправлені на поле бою. Е, як це змінить ситуацію на полі бою?
Вітаю вас. Треба зазначити, що ми очікуємо останнім часом подібних заяв з боку президента Сполучених Штатів Америки з огляду на те, як розвивається геополітична обстановка і події на українсько- чи на російсько-українському фронті. Було багато заяв, було багато застережень. Кремль це відчуває, тому активізував свою діяльність і інформаційно-пропагандистську, і через ІПСО, і спробує робити щось на фронті. Сьогоднішні заяви Дональда Трампа з приводу підтримки України, а це можна кваліфікувати як суттєвий перелом у ставленні адміністрації президента С Ш А до України у плані нашої підтримки, дає підстави не тільки до обережного оптимізму, але й до оптимізму такого стійкого, тому що ці заяви були потім продубльовані і підтверджені генсеком НАТО і низкою лідерів європейських країн. Те, що озвучено з приводу цих сімнадцяти батарей «Петріот» з наданням відповідних ракет, а потім ще було і оголошено про надання необхідної зброї в тій кількості, які, яка потрібна Україні, але за це доведеться платити Європі. А Європа з цим погодилась, про це вже заявили країни Північної Європи, Канада і, як оголосив Рютте, і інші країни, особливо значна частина тих, хто входив в цей Рамштайн, готові підтримати таку модель забезпечення України зброєю. Це раз. А по-друге, і нарощування власними можливостями при допомозі партнерів зброї власного виробництва. Але те, що ми сьогодні почули, не дивлячись на ці п'ятдесят днів, які Трамп дає Путіну, все-таки засвідчують, що крига не тільки скресла, а фактично почався такий потужний льодохід, який сприятиме потужному, вибачаюсь за тавтологію, підсиленню мілітарної складової України. І це призведе до е, не тільки зміни, а я думаю, і до перелому на е, російсько-українському фронті, тому що зараз українцям конче потрібне це озброєння, військова техніка, тому що ми бачимо, як поспішає Путін зробити щось за цей період з тим, щоб не дійшла ще та зброя до України, яка вже нам обіцяється і яка, ну от кажуть, до середини чи е, навіть в цьому місяці е, буде на теренах України і задіяна на фронті українськими збройними силами.
А хотіла ще з вами е, уточнити таке питання. Німеччина отримала, як е, пишуть західні ЗМІ, дуже позитивні сигнали від США щодо «Петріот» для України. Ну, про те, як вони нам необхідні, говорити не доводиться, особливо з огляду на посилені бомбардування українських міст останніми днями, тижнями. Е, от період від того отримання дуже позитивного сигналу і до того, коли ці «Петріоти» почнуть працювати у нас. Як ви вважаєте, який це може бути час? Наскільки швидко ми їх можемо отримати, виходячи з вашого досвіду?
Я так скажу, що ми ж маємо справу із геополітикою, з людьми, які е, обіймають дуже потужні посади у країнах і європейських, і в тих же Сполучених Штатах Америки. Нам, українцям, хочеться вірити, що ці слова щирі, що ці слова відверті і що ці обіцянки не будуть цяцянками, а будуть реалізовані у короткостроковій перспективі. До речі, про це говорив і пан Рютте, ну і е, той, ті ж наші дуже добрі друзі, сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь, що це е, після ухвалення рішення Трампом е, ця процедура буде пришвидшена максимально. Ну і якщо говорилося про липень місяць, то от уже у липні місяці десь ми можемо отримати декілька партій патріотів і іншого озброєння, яке, як ми з вами знаємо, частина із нього перебуває на логіст... в логістичних центрах в тій же Польщі, в Румунії, в інших країнах, які нас підтримують, допомагають і е, є хабами для розміщення і транзиту зброї для української сторони. Тому, е, безумовно, ми вже навчені гірким досвідом від тих заяв, обіцянок і все таке інше. Але те, що зараз відбулося і відбувається, все-таки вселяє у нас впевненість, що це буде реалізовано. І нарешті Дональд Трамп переконався, хоча він і приховує це за деякими такими виваженими словами, все-таки, що Путін його намагається обдурити, що Путін веде себе дуже непорядно, м'яко кажучи, і має на меті реалізацію лише своїх планів і намірів стратегічних. І це вже спричинило і кардинальну зміну позиції самого Трампа, і його оточення, і не дивлячись на те, що ця мага там його сила політична, яка підтримала, підтримує в республіканській партії, висловлює певні ще там сумніви, але та модель, яку запропонувала американська сторона, і з нею погодились європейці, що Америка надає озброєння, а Європа платить за це, влаштувала і ті консервативно-шовіністичні елементи в республіканській партії, і це вселяє оптимізм і віру в те, що ми отримаємо в липні місяці, по крайній мірі, більшу частину того, що нам обіцяють і європейці, і американська сторона.
І ще кілька важливих заяв останніх днів. Президент Зеленський каже, що армія Р Ф значно відстала від своїх планів літнього наступу. Водночас Путін дав Трампу зрозуміти, що наступні шістдесят днів буде ще більше наступати. І треті американські медіа пишуть, що Трамп може передавати нам і наступальну зброю. Як ви бачите розвиток ситуації із російським літнім наступом?
Ну, я вже зазначив, що Путін намагається користатись тим, що поки що не запущений механізм е, повну міру надання нам зброї відповідної. І зараз розгорнув таку інформаційно-психологічну кампанію е, з приводу такого шантажуючого, брехливого характеру, залякування там і все-таки дезінформації, що вони там щось хочуть. Наступ уже йде, але він задихається, цей наступ, не дивлячись ні на що. Він намагається цим самим тиснути і на європейців, і намагається щось доказати і Дональду Трампу, але те, що ми бачимо на фронті, і як тримають оборону наші Збройні сили, і те, як повільно, і це досить влучно і правильно зазначив президент України, рухається це бундючне бандитське путінське військо, говорить про те, що ресурси і бойовий дух, і можливості у Росії вже не ті, це по-перше, а по-друге, як би там не було, все-таки зброя у нас є, від наших партнерів, і вона дозволяє робити те, що робиться на фронті, це по-перше, а по-друге, українські військові на порядки вище по своєму професійному рівню, бойовій мотивації, патріотизму і все таке інше, і вони доказують свої переваги на лінії фронту, і це, безумовно, створює несприятливі умови для реалізації Путіна того, що він декларує. Це спроба ще раз шантажувати, залякати, блефувати і все таке інше. Ми бачимо, що це почалося ще там в травні місяці і продовжується до цього часу. Там широкомасштабний наступ, так, щось вдалося їм десь просунутись не на багато кілометрів. Стратегічного і навіть тактичного прориву лінії оборони немає і не передбачається, тому що Збройні сили тримають лінію фронту і під Покровськом, і в Сумській області, і в Харківській, і на інших напрямках, де ворог намагається пробитися і глибше на Запоріж, в Запорізьку область, в Херсонську, і вийти навіть в Дніпропетровську область. За даними нашого Генерального штабу, я схильний вірити їм, ніколи там брехні ніякої не було звідти, що не вдається ворогу те, чого він хоче, і незважаючи на ті проблеми і складнощі, наші воїни тримають оборону і, більше того, здійснюють заходи контрнаступальні на певних ділянок, відновлюючи і позиції, обрізаючи вороги шляхи логістичні і все таке інше. Тому, безумовно, що обстановка непроста, складна, ворог давить чисельно, м'ясними штурмами, там на деяких ділянках в два-три рази переважає чисельністю наші, наш особовий склад, але це не досить професійний контингент. В значній мірі він е, воює за гроші, і ще треба е, відмітити, що е, вже почались процеси, пов'язані з тим, що і дезертирство, і наркоманія, і алкоголізм, і навіть офіцерський склад намагається покидати позиції і тікати десь в тил далекий, або взагалі звільнятися по якимось причинам надуманим, тому що все більше і більше, не тільки в Збройних силах Російської Федерації, але і в російському суспільстві, особливо на, в національних окраїнах, Війна стає непопулярною, а якщо Путін наважиться оголосити мобілізацію, то це буде для нього катастрофа і для тієї еліти, яка його піддержує, підтримує, вибачаюсь. Хоча вже і в середовищі еліти, і політичної, і партійної, і бізнесової, і мілітарної відбуваються тихенькі процеси, які засвідчують, що їм це те все дуже набридло, вони турбуються про долю свою особисту і своїх дітей, тому що розуміють, що путінська Росія перемоги над Україною, тим паче в таких умовах, які зараз створюються і нами, і нашими партнерами, ніколи не здобуде.
Те, про що ви вже згадували, Росія у найближчі два тижні посилить інформаційне нагнітання на фронті щодо нового наступу на фронті. Також пропаганда Р Ф посилить операції проти Т Ц К в Україні. Це передбачає Центр протидії дезінформації. Те, що західна преса так лякається нового наступу, який Путін анонсував нібито Трампу, це уже початок кампанії нагнітання. Буде ще у якій формі, як ви вважаєте?
Перше, треба зазначити, що е, е, Росія вже веде гібридну війну в Європі і в деяких інших регіонах світу, і ключовою складовою цієї гібридної війни є е, інформаційно-психологічні кампанії. І е, треба зазначити, що е, Росія створила фактично ну, таку брутальну, е, потужну і брехливу інформаційну структуру, яка намагається і своїми діями поляризувати суспільство і дестабілізувати демократії західного світу. І це робилося і до широкомасштабної збройної агресії, і під час її, весь час, і зараз це відбувається особливо активно, тому що е, там усвідомлюють, яким чином можна вплинути, як спричинити певну паніку, як задіяти свої лобістські агентурні позиції, і ті політичні сили, і ультраліворадикальні, і ультраправорадикальні, яких Росія фінансує, які при допомозі Росії потрапили у парламенти окремих європейських країн, в тому числі і провідних, і е, при допомозі цих можливостей пробує руйнувати те, що відбувається в цих країнах, з тим, щоб і припинити допомогу і підтримку України, і пересварити їх між собою у контексті е, відсічі цій гібридній війні Російської Федерації. Тому, безумовно, що о, плани, наміри є, е, дії відповідні є, але оце усвідомлення в Європі е, і в Європейському Союзі, і в НАТО, і в Вашингтоні того, чого хоче Росія і як вона хоче, і те, що е, почав, розпочавши цю війну, е, фактично Путін втратив і Захід, і позиції у Європі, це безумовно турбує Путіна, і він намагається всіляко якось розвернути цю ситуацію на свою користь, але це не вдається. Тому всі ці шантажуючі, блефуючі інформаційні кроки, особисті заяви тому ж Дональду Трампу, що вони там щось можуть, і от там протягом шістдесяти днів і так далі. Мене єдине турбує, що якось збігла ця заява Путіна про шістдесят днів, за які він пробує зламати, спробує зламати Україну, і ті п'ятдесят днів, які дав Трамп Путіну, щоб він опам'ятався і приступив до мирних переговорів. Поряд з тим, що бажання надати нам зброю і конкретні дії, це якось виглядає в певній мірі, як на мене, підозріло в контексті конспірології якоїсь і існування, можливо, якихось договорняків там і все таке інше. Тому що е, я розумію, там великі люди, великі політики, великі посади, е, вони там повинні якось толерантно ставитися до один до одного. До речі, ви ж знаєте, що в Куала-Лумпурі зустрічався Лавров з Рубіо і привіз туди ксіву, в якій перелічені заяви наших високопосадовців негативні стосовно керівництва Російської Федерації. Ну це, як на мене, це палата номер шість, це вже навіть не радянщина, це вже щось, яке виходить за рамки здорового глузду і зайвий раз засвідчує Європі і світу в цілому, з ким вони мають справу. Це мумії, це мухомори, які вже не здатні е, нічого продукувати прогресивного е, і гуманістичного, і корисного не тільки для світу, але й для власного народу. Тому, е, безумовно, це треба враховувати, і наші вищі керівники це враховують, і європейські теж керівники це враховують. Ну і слава Богу, цей перелом відбувся і в свідомості Дональда Трампа, і в його близькому оточенні. Хоча, я вам так скажу, пильність в цьому відношенні втрачати не можна, і наше вище військово-політичне керівництво повинно продовжувати копітку, ретельну, делікатну роботу з американською стороною з тим, щоб все-таки лідерські е, якості і лідерська роль Сполучених Штатів Америки в підтримці всілякій Україні, вона була відроджена і забезпечила те, чого ми всі з вами бажаємо.
Та в будь-якому разі нам своє робить. Нова зброя в Зе Ес У. Міноборони допустило до експлуатації бойовий модуль «Хижак-Т», про що відомо. Він дистанційно керований, на нього можуть встановлювати кулемети. Що вам відомо про цю зброю і що вона дає на полі бою?
Я так скажу з цього приводу. Ми повинні констатувати і іншу важливу е, подію, е, тенденцію, я б так сказав, е, що в Європі вже, по крайній мірі в Європі, вже Україну розцінюють не як прохача, а як рівноправного партнера в оборонній складовій. І та е, оборонна доктрина, яка е, розроблена е, в Європейському Союзі і в НАТО, е, загалом, е, вона передбачає е, рівну участь і європейських країн, і Україні в контексті виготовлення новітніх, е, новітньої зброї, і е, оборонної, і наступальної. Е, про це вже задекларовані відповідні е, фінансові е, вливання, і це е, дозволяє і Заходу дивитися більш оптимістично в майбутнє, тому що в Україні є дуже серйозні технології, яких немає в тій же Європі і навіть Сполучених Штатів Америки. Я чесно вам скажу, не можу е, <clears throat> детально розкрити суть цього нового озброєння, але якщо воно е, пройшло е, етап випробування, а це очевидно так, е, відповідних експертиз і е, дано дозвіл на його застосування у бойових операціях у відсічі ворожим військам, значить цей е, е, засіб враження е, ефективний і дає можливості потужно підсилити оборонно-наступальні можливості нашого війська.
Пане Богдан, ворог втричі збільшив штурми на островах біля Херсону. Чого там хочуть росіяни? Яка мета посилення штурмів на цьому напрямку?
Коротко, після звільнення Херсона були можливості у Збройних сил України форсувати Дніпро і захопити там відповідні території, не дозволивши росіянам створити там фортифікаційні споруди, які потім завадили нам з огляду на відсутність необхідної зброї рухатися далі. Тим не менше, українські Збройні сили створили там, створили там декілька плацдармів, певний час його тримали, але потім прийшлося відійти на правий берег. Росіяни, в свою чергу, з того періоду постійно турбували ті острови, на Дніпрі, які прилягали недалеко від правого берега. Для чого? Для того, щоб створити там плацдарми, притягнути туди частину війська і необхідної техніки, встановити там відповідні артилерійські системи з тим, щоб створити умови для повноцінного форсування Дніпра і рухатися далі на Херсон, звільнити його, і Херсон, і всю Херсонську, не звільнити, а захопити і Херсон, і всю Херсонську область. Але вправними діями Збройних сил України і нашої морської піхоти, і тими катерними підрозділами, які є у Збройних силах України, вони поступили від країн-членів НАТО, вдається е, руйнувати ці плани ворога і не допустити цих намірів е, російського війська форсувати Дніпро і перейти на правий берег.
Я вам дуже дякую. Дякую за ваш час, дякую вам за роз'яснення. Це був Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт із питань національної безпеки.